Локальні крафтарі, смачна їжа, цікаві лекції, розваги для дітей та, звісно ж, благодійність. Фестиваль «Lokalist Весновій» цього разу запалює паркінг торгового центру «Avenir Plaza».
В порівнянні з попередніми фестивалями у нас десь плюс 10 місць на ярмарку, в тому числі через те, що у нас дуже багато заявок на участь. І це класно, це показує попит.
На нашому самому першому фестивалі було близько 20 учасників ярмарку. Сьогодні взагалі всіх, да.
20 взагалі загалом, да, це і ярмарок, і фудкорт, да, і майстер-класи.
І активності різні, да. А сьогодні
Ну, тільки на ярмарку у нас 44 учасника, а ще у нас лекторії, цілий день працює сцена з різними активностями, на фудкорті 7 учасників, локація, дві виставки у нас, дитячий майданчик.
Це вже сьомий «Lokalist». Організатори кажуть, такі фестивалі – це хороший майданчик як і для розвитку підприємців, так і для жителів громади познайомитись із новими локальними брендами.
один з наших улюблених відгуків – це від людей, які після фестивалю писали вже нам в директ в інстаграмі, що не можуть повірити в те, що вони за 10 хвилин після такої події, яка на рівні дійсно київських класних фестивалів, просто дійшли додому.
Однією з невід'ємних частин кожного локалісту є благодійність. Сьогодні частина прибутку буде спрямована на збір «Бучанський дрон».
Вже нам вдалося зібрати 3,3 мільйона гривень. Наша ціль 4 мільйони. Людям цікаво бачити наочно, що це, на що саме йдуть кошти, тобто вони бачать ці дрони. І дітям цікаво побачити, як воїни безпосередньо бачать, як вони літають, як знаходять ціль.
На локації бучанського дрону сьогодні за донат кожен охочий міг відчути себе оператором дрону. Найбільше вражень у найменших відвідувачів.
Класно.
Класно відчув себе оператором дрону?
Да.
Окрім інтерактивної локації з дронами, на фестивалі є і безліч інших цікавих місць. Серед них і сцена, і ляльковий театр для дітей, і лекторій, і, звісно ж, багато смачненького.
Традиційно козиний сир. Це сир, який робиться з молока нашої сімейної міні-ферми. Також продукти компаньйони, це крафтові томати, також це крекери цільнозернового борошна. До речі, це все, що в мене є зараз, це виробництво наших місцевих крафтярів.
Крім того, на фесті є й багато корнерів з ювелірними виробами.
Насправді він об'єднує дуже талановитих творчих людей, і тут завжди якась неймовірна атмосфера. І чисто навіть просто заради цієї атмосфери варто сюди йти і познайомитись з нашими талановитими людьми, молоддю. І також круто, що є люди там і 40+, 50+, які, не дивлячись на вік, здатні розкривати себе і показувати це, транслювати всьому світу.
За словами організаторів, після кожного локалісту представлений тут бренд набирає обертів. Крім того, підтримка українських виробників таким чином надважлива у наш час, запевняє і керівниця дії бізнесу Бучі Анна Страховська.
Дуже велика заслуга Майї, якраз її команди, в тому, що вона допомагає таким маленьким крафтовим виробникам розказати про себе, тому що не в кожного маленького починаючого крафтового виробника є бюджет на маркетинг, на просування чи на відкриття власної крамниці. Тому такі майданчики допомагають якраз заявити про себе і знайти клієнтів, покупців.
Безліч позитивних емоцій, чимала сума зібраних на бучанський дрон коштів та повні торбинки ласощів та цікавих виробів. Такі підсумки локалісту Весновій у Бучі.